Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Second Hand. Прийшла я в магазин на середину завозу, це четвертий день, ціна за кілограм 251 гривня, але ця курточка з люкса. І тут ціна сягає близько 600 гривень за кілограм. Це фірма Zara, мас-маркет, розмір вказаний L, XL, і по ній видно, що вона така прям курточка оверсайз. Йде з двома накладними кишеньками, подовжена і така як шубка Теді. Тобто вона підійде на таку більш прохолодну погоду. Зараз, звісно, це не сезон на неї, але для зими вона все-таки буде запрохолодна, оскільки вона не має підкладки, і тут хутро не є таке от дуже щільне, тому це такий ідеальний, напевно, варіант для осені. Заважила куртка більше кілограма, її ціна вийшла 634 гривні. І давайте я вам загалом покажу, який був верхній одяг на люксі. Ось ця курточка в такому от стилі сорочки, в клітку, на весну просто ідеальний варіант. Тут у нас светрик був такий дуже зимовий з оленями, і ця от курточка, яку я щойно приміряла. Ось таке доволі непогане пальто в пудровому рожевому кольорі вкорочене. А тут у нас пішли далі зимові куртки, трішки не сезон. А це якась шкіряна курточка, в кінці вона чоловіча. А далі будемо дивитися речі із звичайного вагового відділу. Тут ціна 251 гривня. І у нас, оскільки зараз колір актуальний рожевий, то взяла до примірочної ось таке яскраве рожеве пальто від Vero Moda. У складі, щоправда, тут переважає синтетика 67% поліестер, 18% віскоза і трішечки котону. Це розмір S, на мене воно маленьке, але дуже красивий такий от А-подібний силует. Тканинка структурована, воно добре тримає форму. В принципі, якщо його вдягнути на потрібний розмір, буде виглядати класно. Таке от дуже гарненьке, миле пальто, мені воно нагадує якийсь такий навіть французький стиль, і стан у нього бездоганний, без дефектів воно йде. А ми з вами рухаємося далі, і далі я буду приміряти ось такий сірий светр, і це 100% кашемір. На жаль, светр не ідеальний, у нього є розрізи на рукавах і також один рукавчик поторочився. Щоправда, рукавчики тут дуже довгі, оскільки це чоловічий светр, тому його можна заправити, ці манжети до середини, і нічого не буде помітно. Ось такий він дуже базовий, йде легенький оверсайз, і якщо бачите, дивитись на рукава, то тут достатньої довжини, щоб носити і в такому вигляді. Інших дефектів немає, навіть ковтунців, сама тканина в ідеальному стані. Практично не зношена, не заношена. Як вам цей светрик, пишіть в коментарях і напишіть, чи купляєте речі з дефектами. Я ніколи не купляю речі з дефектами, тому залишила його в магазині. І гляньте, яка ще була футболка від Pierre Cardin, вона чоловіча, в такому яскравому червоному кольорі. Просто взяла вам показати, міряти не буду.
Склад тканини тут повністю натуральний, 100% бавовна. Думаю, що це оригінал від Pierre Cardin, люксовий бренд, і футболка в дуже гарному стані. Можливо, не в ідеальному, але дефектів на ній немає і таких от явних слідів носки також немає. І ще мені сподобалась ось така чорна футболка з ведмедиком. На ведмедику тут у нас такий як під Louis Vuitton принт йде. І це також чоловічого відділу, вона така от оверсайз. І якщо ви саме любите футболки широкий оверсайз, то раджу вам ходити частіше на чоловічий відділ, там бувають прикольні справді футболки. Ось така, мені здається, прям унісекс, чим вона не жіноча. Як на мене, дуже класна, стильна футболка і ще й в ідеальному стані. З одягу це була в цьому магазині моя остання знахідка, і давайте я вам ще покажу, які були сумки. І розпочну я просто з топ-знахідки. Гляньте, що знайшла. Це сумка від Balenciaga. Щоправда, вона з таким от дефектом. Тут немає однієї літери, а сама сумка прям шикарна. Я дуже люблю такі от невеличкі сумочки такого формату, кросбоді. Класний у неї колір, такий от великий напис Balenciaga. От не знаю, оригінал, не оригінал, вона мені дуже схожа на оригінальну. Адже пошита вона дуже якісно, добротно, усі шви тут рівнесенькі. Єдине, що всередині немає жодної бірки. Тому на 100% сказати, що це сумка від Balenciaga оригінальна, я не можу. Власне, заважила вона всього-навсього на 86 гривень. Я б її купила, якщо б, звісно, тут була ось ця от літера металева, а так, на жаль, довелося її залишити в магазині. Відсутність літери не єдиний дефект, ось тут вверху також є потертості, тому сумочка не в ідеальному стані. Власне, дуже шкода було її залишати в магазині, адже дуже люблю цей бренд. І ще знайшла ось таку сумку, вона дуже великого розміру і вона йде з натуральної шкіри, шкіра дуже добротна, зерниста, носити не переносити, але все-таки її хтось заносив, у неї дуже сильно затерті кутики і також ручки не в ідеальному стані. Ось така от цікава сумка з такими блискучими срібними кутиками, але, на жаль, з дефектами. І давайте дивитися, що у нас тут ще цікавого. Ось така була сумка, це не шкіра, це замінник, але сумка в ідеальному стані. А ось ця сумка схожа з натуральної шкіри. Ручка у неї точно шкіряна, основа маю сумніви. Таке от цікаве поєднання чорного і коричневого. Давайте ще покажу її всередині. Підкладка у неї чиста, ідеальна, і загалом сама сумка теж в ідеальному стані. Ось тут зазначений бренд, зазначена фірма, мені вона невідома. І, на жаль, бірки зі складом тут немає, тому невідомо, шкіра це чи не шкіра, але сумка в ідеальному стані. А ось ця сумка точно з натуральної шкіри, це видно неозброєним оком, вона така блискуча вся і, скоріше за все, вінтажна. Як для вінтажної сумки дуже непоганий стан. Іде на довгій руці, має кілька відділень, але, на жаль, всередині, бачите, вся така от потріскалася.
понищилася, напевно, від часу. Хоча загалом ззовні у неї лише трішечки затерті ось тут кутики з однієї сторони і з другої. Загалом сумок доволі багато і як для четвертого дня доволі хороший вибір. В принципі, є сумки в ідеальному стані. Ось така от невеличка сумочка, підліткова сумка клатч з такими от металевими закльопками і з великим написом вишитим. А це у нас відома фірма Desigual. Вони якраз вирізняються такими от оригінальними принтами, дуже яскравими, акцентними. Рюкзак був такого середнього розміру і в дуже хорошому стані. Гляньте, яка сумка трапилася. Тут принт дуже нагадує відомий від Burberry. Але це, звісно, не Burberry, якість тут така собі. Ну і розпізнавальних знаків також цього відомого бренду тут не було. Ось така ще була сумка, дуже структурована, в ідеальному стані, без жодного дефекту. Це у нас замінник, але пошита вона якісно. Має трішки, правда, заломи, але я думаю, це від того, що вона, власне, отак от лежить в ящику і, можливо, тут і трішечки й понищилася. Дивимося з вами далі. Ось ця видніється непогана сумка, теж дуже структурована на двох коротких ручках, колір дуже акцентний, такий от гірчичний, стан ідеальний, що всередині вона, бачите, чиста, що зовні має просто такі мінімальні заломи. Ось тут назва фірми вказана і видно, що сумка виконана доволі якісно і добротно. Як вам ця сумочка, пишіть в коментарях і загалом, як вам сьогоднішній вибір сумок. А ми з вами рухаємося далі. І ось тут я помітила сумку, дуже схожу на Стеллу Маккартні, але це не вона, хоча стиль дотриманий, ось ці такі от ланцюги для цих сумок характерні. Ось така ще була сумка, вона з натуральної шкіри, така от сумка-мішок, доволі м'яка, але, на жаль, понищена, дуже багато у неї потертостей. Ось тут, якщо добре роздивитися, можна прочитати назву фірми. А також тут на бірці вказано, що сумка у нас з натуральної шкіри. І давайте подивимося, що у нас тут ще є цікавого. Різні рюкзаки, дуже їх багато. Ось по цьому, до речі, видно, що дуже якісний рюкзак, він абсолютно новесенький. І тут у нас ще є ось така от, як зарядка, я так розумію, до телефону чи щось в цьому роді. Скоріше за все, це такий шкільний рюкзак, адже тут дуже багато місця. Ось так він виглядає всередині, і тут назва фірми вказана. Прям дуже мені сподобався. Нагадую вам, що це далеко не перший день, а четвертий, і гляньте, скільки залишилося ще сумок. Ось така була сумочка в класичному стилі, класичного такого формату, в білому кольорі, в непоганому стані, це замінник. І ще ось тут якась видніється цікава сумочка на ланцюжку, вона йде.
Середнього розміру в дуже гарному стані. Така от комбінована світла шкіра, коричнева і попереду ще ось така от рожева вставка у неї. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття показую вам з люкса. Ось такі були непогані кеди, високі, вони з натуральної шкіри, сірі, дуже класні, такі от виблискують, як срібні виглядають. І тільки подивіться, які ці кеди цікаві, попереду вони з натуральним хутром, а самі виконані з натуральної замші, теж в сірому кольорі. Ось такі були кеди, вони йдуть текстильні, відомий дорогий бренд, якісний New Balance. Ось такі дуже цікаві ще кросівки, вони як плетені, з натуральної шкіри, 40-й розмір. Традиційно на люксі у нас переважає спортивне взуття, ось такі теж цікаві, в яскравому блакитному кольорі коштували 650 гривень кросівки. Ці лаковані від Puma 790 гривень. Ціни відносно недорогі, якщо зважати, що у деяких секонд-хендах таке от взуття оцінюють більше, ніж 1000 гривень. Тут ціни 600-700 гривень, в принципі, більш-менш адекватні. Взуття, як ви бачите, переважно усе з натуральної шкіри, хоча дуже часто на люкс ставлять і екошкіру, лише через те, що це нове взуття. Тут взуття шкіряне і воно легке БУ, тобто по ньому видно, що воно все-таки ношене. Але, як на мене, краще вибрати ось якесь таке от шкіряне взуття, ніж купляти замінники, хоч воно і нове, але воно прослужить недовго. Ось ці Челсі, наприклад, вони йдуть натуральні, з нобука, коштують 690 гривень, стан у них був просто ідеальний. І гляньте, які знайшла ак, це як угі, але вони в такому от нетрадиційному вигляді, не як ми звикли бачити угі, а як спортивне шнуроване взуття. Всередині ось така у них овчинка. Дивимося далі, багато є осіннього зимового взуття, ось такі ще півчобітки від Geox. Дуже класний, дорогий бренд, вони йдуть утеплені, зимові. І давайте подивимося ще їхню ціну, коштують 950 гривень. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк. Якщо ви досі ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, напишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх знахідок сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!